Росія вкотре атакувала Україну дронами та кабами. Під ударом опинився Херсон. На щастя, постраждалих немає. Проте люди залишилися без домівок. Наразі триває ліквідація наслідків. Не вщухав ворожий вогонь на Донеччині. Там, на жаль, є загиблі серед цивільних. Тим часом дрони атакували дві нафтобази в Російській Федерації. Почалися масштабні пожежі, перед якими росіяни скаржилися на вибухи. У Криму також було гучно, окупанти навіть перекривали Керченський міст. А на тлі безперервних атак генсек НАТО пояснив, від чого залежить тривалість війни Російської Федерації проти України. Отже, про це, а також про ситуацію на фронті та умову, за якою нас приймуть в НАТО, говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 18 червня. Моє ім'я Анна Ткаченко, рада вас бачити на каналі Сейчас. Буду одразу вас просити оформити підписку і поставити свою вподобайку. І нумо починати. У ніч на 18 червня Російська Федерація атакувала Україну 10 шахедами. Як повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук, наші сили ППО знищили всі ворожі дрони у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Проте на Дніпропетровщині російська атака не минулася без наслідків. За даними голови ОВА Сергія Лисака, пошкоджені 3 приватні будинки та 2 автівки. Сталася пожежа, яку оперативно загасили. Продовжував бити агресор і по Нікопольщині, і артилерією, і дронами камікадзе. Було гучно в райцентрі та Марганецькій громаді. Понівечені п'ятиповерхівка, 6 приватних осель і лінія електропередач. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Неспокійно було у Харкові. Пізно ввечері 17 числа армія РФ вдарила по Немишлянському району міста. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений будинок. Вікна, двері, дах. Потерпілих, на щастя, немає. Крім того, за добу ворог застосував по області 21 КАБ у Вовчанській, Липецькій та Харківській громадах. Не вщухав ворожий вогонь на Донеччині. Як повідомив голова ОВА Вадим Філашкін, всього за добу росіяни 9 разів обстріляли населені пункти області. У Часоярівській громаді Бахмутського району внаслідок атаки поранено людину, пошкоджено 9 приватних будинків і 2 багатоповерхівки. У Торецькій громаді пошкоджено крамницю у Залізному і 14 приватних будинків, 7 у Нью-Йорку, ще стільки ж у Північному. У Званівці, на жаль, одна людина загинула, також зруйновано будинок. Також вночі та зранку 18 червня росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Як повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, зафіксовано 33 вибухи. Обстрілів зазнали Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Середино-Будська громади.
На Херсонщині також було гучно. Окупанти вдарили по Дніпровському районі обласного центру ввечері 17 червня. Про це пише у своєму телеграм Олександр Прокудін, голова обласної військової адміністрації. В оселях потрощені дахи, огорожі, вибиті шибки. Такі от наслідки російського обстрілу. Дивом обійшлося без постраждалих серед цивільних людей. На місці прильотів вже працюють фахівці нашої аварійно-рятувальної служби. Вони допомагають містянам із першочерговими ремонтними роботами. Давайте, власне, подивимось відео з місця подій та послухаємо очевидців.
Було 4 чи 5, один то не розірвалося, то туди десь пішло. То саме. Я з цього будинку, та ми дивилися телевізора. Воно прилетіло, вийшли, собачку вбило. Таке от. А так люди ніхто нічого, все, слава Богу.
Це сталося вчора в 9:20. Два прилета было. Первый тут рухнуло все. Не успела прийти в себя. Второй прилет. Вроде тихо вышли на улицу. Все ж разбежались. Третий прилет, но уже где-то туда дальше полетел. Пошкоджено вот это ж два окна в комнате, на кухне, крыша, фронтон, забор. Ну, в общем, все покорежено. Это.
Прилетіло там, а осколки летіли сюди. Що в мене, якби я була в хаті, я б не жива була.
Також противник вдарив із авіації по Тягинській громаді приблизно опівночі. Так нині виглядає одна з вулиць в Бургунці. Внаслідок прильоту керованої авіабомби потрощено оселі місцевих жителів, у будинках зруйновані дахи, стіни, вибиті вікна. Постраждалих серед цивільних мешканців немає. А загалом, як зазначає місцева влада, минулої доби окупанти скинули на населені пункти Херсонщини 30 авіаційних бомб та некерованих ракет. Нині ж будемо рухатися далі до новин із передової. Від початку доби на лінії фронту зафіксовано 33 бойових зіткнення. Російський агресор завдав два авіаційні удари із застосуванням 4 керованих авіабомб, задіяв 20 дронів камікадзе і вчинив близько 6 сотень обстрілів поблизу наших військ та населених пунктів. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ у своєму звіті. На Сіверському напрямку найгарячіше. Наразі зафіксовано 9 боєзіткнень. Успішно відбито 8 спроб окупантів просунутися поблизу Верхньокам'янського, Виїмки та Роздолівки.
В районі населеного пункту Виїмка бойове зіткнення ще триває, а на Краматорському напрямку терористи не припиняють спроб просунутися до мікрорайону Новий міста Часів Яр. Наразі там так само відбувається бій. Тим часом на Покровському відтинку ситуація також напружена. Ворог намагається вклинитися в оборону Новоолександрівки, Євгенівки та Новоселівки першої. Загалом зафіксовано 7 боєзіткнень, наразі ще 3 тривають. Крім того, за даними аналітиків Deep State, ворог наростив ударні сили для наступу на Борову у Харківській області. Так, на ділянці від Райгородки до Нововодяного окупанти наростили до 10 тисяч чоловік особового складу та ще близько 450 ОВТ, з яких 20 – це артсистеми. Мета очевидна – спроба повторити минулорічний наступ на Борову. Проти ворога протяжну оборонну лінію на напрямку наразі утримує 3-я окрема штурмова бригада. Проте, як говорять аналітики, сили залишаються неспівмірними. Окупанти переважають кількістю, застосовують додаткові підрозділи і ведуть інтенсивні штурмові дії вздовж всієї смуги наступу. Також російські окупанти, ймовірно, могли взяти під контроль село Новоолександрівка, розташоване приблизно за 20 кілометрів на північ від Авдіївки Донецької області. Це створює загрозу для одного з основних шляхів постачання сил оборони на Сході. Про таке повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що у цьому районі протягом 2024 року точилися запеклі бої, і Росія поступово просувалася вперед з моменту захоплення Авдіївки в лютому поточного року. Розвідка додає, що, ймовірно, село Воздвиженка стане наступною метою Росії, яка планує перерізати дорогу і порушити українську логістику. Тепер же глянемо, які пригоди спіткали затемна наших сусідів. Вночі у російській Ростовській області через атаку дронів загорілися резервуари із нафтопродуктами. За словами місцевого губернатора Василія Голубєва, вогняний інцидент стався в Азові. Чиновник каже, що попередньо жертв нібито немає, а пожежники намагаються загасити полум'я. Перед загоранням резервуара з нафтопродуктами місцеві жителі чули 5 вибухів. І це щонайменше. Давайте почуємо. У прес-службі МНС Росії заявили, що площа пожежі становить 5 тисяч кубічних метрів. До місця горіння направили пожежний поїзд. У гасінні задіяли 73 спеціалісти та 21 одиницю техніки. Пізніше стало відомо, що на території Росії під удар потрапила ще одна нафтобаза у Краснодарському краю.
Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». За даними цього видання, в районі опівночі 18 червня мешканці Темрюкського району повідомляли у місцевих чатах про вибухи. Було атаковано термінал із перевалки наливних нафтопродуктів та хімічних вантажів ТОВ «Югнафтохімтранзит» у селищі Чушка. Виникла пожежа, пошкоджено трубопровід та технічні приміщення. Видання пише, що попередньо атака була здійснена нібито за допомогою українських ракет «Нептун». Гучно було й у тимчасово окупованому Криму. Вночі там пролунали вибухи, окупанти навіть перекривали Кримський міст. Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». Так, після опівночі у Керчі сили протиповітряної оборони РФ начебто відпрацювали по безпілотнику. Також повідомлялося про небезпеку застосування БПЛА у Севастополі. О 12:30 ночі там зазначали, що у військових частинах Севастополя та Сімферополя лунає тривога. А за 10 хвилин, що з аеродрому Бельбек підняли авіацію. Пізніше місцеві пабліки повідомляли про вибухи в районі Стрілецької бухти Севастополя, а очевидці писали, що в бухту нібито навідався морський дрон. Ну а тепер ще до інших новин. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг пояснив, від чого залежить тривалість війни РФ проти України. На його думку, на це впливає надійність оборонної допомоги Заходу. Про це повідомляє прес-служба НАТО. Столтенберг наголосив, що не можна допускати, щоб повторилася ситуація із затримкою зброї для України. Він додав, що саме з цієї мети він запропонував довгостроковий фонд зі свіжим фінансуванням кожного року. Цитую. «Чим надійнішою буде наша довгострокова підтримка, тим швидше Москва зрозуміє, що не може нас чекати, і тим швидше закінчиться ця війна. Це може здатися парадоксом, але шлях до миру – це більше зброї для України», сказав генсек. Крім того, він привітав пакет допомоги для України на 60 мільярдів доларів, ухвалений Конгресом США у квітні. Тим часом координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що для вступу в НАТО Україна має виграти війну з РФ. США роблять все можливе, щоб переконатися, що українці зможуть це зробити. Він також зауважив, що після закінчення бойових дій в Україні однаково залишиться протяжний кордон із Росією і постійна загроза безпеці для українського народу. Проте, за словами Кірбі, американський президент Байден вірить у те, що НАТО – це майбутнє України. Цитую. «Є багато речей, які мають бути зроблені, перш ніж вони зможуть приєднатися до Альянсу, як і будь-який інший член Альянсу. Вони зможуть подати заявку на вступ до НАТО. І ми вважаємо, що НАТО – це майбутнє України. І ми будемо працювати з ними на кожному кроці, щоб цього досягти», – додав він.
На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки та підписку на канал «Сейчас» і до зустрічі у нових дайджестах.